Прокуратура даним поданням вимагає на підставі акту прийому передачі взяти на баланс міської ради систему меліорації, виділити кошти на її утримання та передати на баланс відповідному підприємству для її експлуатації. Копія акту передачі у вас там є на столах для ознайомлення, а також проект рішення.
Запитання є, на комісії було.
Комісія, хто розглядав це питання?
Е, Комісія бю- бюджету та бюджету та комунальної власності.
Я за. За що? Спитай, хто за. Е, по-перше, отут мені здається, тут помилка не може бути у е, тисяча двісті п'ятдесят три номер в адміністрації за серпень, до серпня місяця.
Ні, це постанова Кабміну тринадцять п'ятдесят три.
А, я, ви читали щось за розпорядження адміністрації.
Ні, розпорядження адміністрації номер триста п'ятдесят п'ять від двадцять п'ятого одинадцятого нуль третього року.
А, триста п'ятдесят. Хорошо, то що в тому розпорядженні говориться?
Комісія, комісія там сказано: утворити комісію по передачі об'єктів внутрігосподарських меліоративних систем у спільну власність територіальних громад у складі і перераховується склад комісії.
Судя по акту, утворили. І що далі? Все? Більш нічого там нема.
Немає більш нічого.
Анатолій Васильович, якщо дозволите, я доповню, ну може коротко, тезисно, щоб було, було зрозуміло. Е, значить, після того, як почали, ну я це називаю своїм словом, знищуватися, розпайовуватися колгоспи, е, значить, там майно все ділилося, меліоративні споруди були передані, мали бути передані відповідно до закону у спільну власність територіальних громад. Району або області, там залежно від е, о, площ і цих земельних ділянок, на яких вони розміщені.
Чесно. Ну так, так.
Що відбулося в нас у районі?
Чия земля?
двадцять п'ятого листопада дві тисячі третього року, звертаю увагу вашу на дату. Е, виноситься розпорядження головою районної державної адміністрації, е, створюється комісія для, для того, щоб ці меліоративні споруди були передані, там так зазначено в розпорядженні, е, на баланс районної ради, так?
У спільну власність.
У спільну власність громад району.
Районної ради.
Значить, комісія ця збирається через два роки, одинадцятого квітня дві тисячі п'ятого року. Провела обстеження, наводить тут нам результати, що канали потребують вирубки, від чагарників, очищення від замулення, поточний ремонт і так далі.
Ну, понятно.
Рекомендуємо прийняти на баланс міської ради. Чому з'явилася міська рада, не ясно. Значить, у дві тисячі шостому році, ще через рік, Редько А І двадцять четвертого лютого дві тисячі шостого року ставить підпис і печатку міської ради, якою він прийняв ці меліоративні споруди нібито на баланс ради. Ну, ви ж всі знаєте, для того, щоб прийняти щось на баланс, тим більше нерухомість, потрібно, щоб власник передав, а не комісія спільно.
І щоб міська рада прийняла. Це вирішується на сесії ради. На підставі цього акту тепер до нас звертається прокуратура і каже, вам було передано, ви на баланс його не поставили. Роботу по утриманню не проводите і по зберіганню, на його зберігання ніяких коштів не виділяєте. І в зв'язку з цим винесло нам подання. Мене пропозиція відхилити це подання. Крім того, звернутися до прокуратури, щоб вона перевірила законність дій Редька А І, чи взагалі мав він такі повноваження, тому що тут я, наприклад, вбачаю перевищення його службових повноважень.
Через три роки.
Те, що час уже вийшов, тому що ми вже мали там розмову із Горпінічем, він говорить, вийшов час притягнення до відповідальності, час уже вийшов.
Це сам факт записано.
Його ніхто до відповідальності не притягне. Але е, це буде звільнення від відповідальності в зв'язку з тим, що вже його там не можна це притягнути. Но сам факт встановити можна. Тобто, чи порушив він, і більше у прокуратурі до нас по цьому питанню ніяких звернень, я думаю, що не надійде.
Ну, оцею печаттю із, із своїм підписом ви попередньо самі сказали, що воно, в принципі, це так. Я не знаю, для чого вона там дійсно підписувалась, тому що печать то поставив і підпис, да? А на балансі фактично що його нема?
Нема.
Ну нема.
Нема. То есть, це просто бумажка, виходить.
Зараз, так чекайте. Ні, це не просто бумажка. Зараз ми, від, ми відхилимо це подання. Прокуратура може піти в суд, ну теоретично, і заставлять нас зобов'язати прийняти на баланс. На підставі цього акту.
На основі чого?
На підставі цього акту.
Комісія склад...
Ну так акта ж...
Так ми...
Комісія складена в третьому році, в п'ятому році, засі- а в шостому році взя- під, під це як це, три роки?
Все правильно. А в шостому році він прийняв. Я вам за що ж це кажу? Ну, по, ну повірте, що цей документ буде підставою для звернення прокуратури в суд, і ми будемо ще ходити по судам, витрачати гроші, їздити там у Житомир і розказувати, що це ми, ну, а тут наявні перевищення.
Скажіть, будь ласка, а чи є оригінал такого документу?
Нема оригіналу, нема.
А чому нема комісії про прийняття?
А копія де взялась?
Є комісія про передачу, нема комісії про прийняття.
Нема нічого. Олена Васильівна, нема нічого. Оце все, що в нас є, оце нам
Я знаю, я
Любов Олександрівна, ви тут
прокуратура радила.
знаю, я ж хочу сказати, я знаю, що тоді
членом були, розкажіть щось. Ну.
Відхилити тоді.
збира, е, збирали, Житомир область приїжджав, Зоя Миколаївна Шиш була, збирали всіх голів територіальних громад, о, і укладали договори.
Ну я читав. Про те, що вони не проти, да? Чи що?
Да, да.
Ну бо це обща власність, так як звучить із розпорядження.
Да. Не всі, не всі тоді їх приймали, не всі приймали, я знаю.
Апарат не на
Не пам'ятаю, хто там е, приймав, хто не приймав.
То може із-за того, що не всі були згодні, воно далі не пішло.
Да, не всі були згодні.
Якщо не згодні були сільські і ті всі інші.
Хтось прийняв, хтось не прийняв. Чого воно через три роки не знаю.
А хто ж був згодний сюди таке повісить на утримання?
Ні, ну...
Ні, так і вони навпаки спіхали, щоб на міську раду його віддати.
Правильно? Да, що вони від- утримували за рахунок місних бюджетів.
То чого вони були не згодні?
Вони, вони відпиралися від нього.
Вони повинні були двома руками проголосувати і сказати, Боже, забирайте, твою мать.
Да.
Зараз візьми, поутримує ці, о,
Шановні депутати,
Ну, це...
якби було.
а, сама суть, е, тут процедура, е, Сергій Михайлович, ну, получается, осушительна система, так?
Да, вже стільки років пройшло. Надо вовремя.
Інженерна десять кілометрів.
Е, тут же ці є сто дев'яносто один гектар Крима споруд, майна, мостів всього.
Шлюзи. Три штуки. Переїзди три. І труби.
Ще є і земельні ділянки, де вони знаходилися в оренді і у користуванні Поспа Дружба, де вони попали під паювання вже.
шістдесят сім кілометрів дороги заасфальтовано. Це ж кошмар.
Тобто, ну, там вже, вже чоловічі судьби стоять по цими землями.
п'ять кілометрів колектора. Дренаж і все.
І те, що проєкт рішення є, і правильно, хай шукають, ми по судах не будемо ходити. Буде ходити е, осушительна система, на якій підставі, де договор, як вони передали його. От і, да, да.
Навіть де оригінал, оцей акт приймання де він?
Ну, воно тільки там буде, а тут ми не будемо ходити по судах, що ми будемо ходити?
Десь же він є, раз копія є.
Правильно, голосуємо.
Да. Проєкт рішення у вас є, шановні депутати, на руках, що відхилити, хай займаються відповідно до чинного законодавства. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Там що тут на обласного
Шановні депутати, ще по зелених насадженнях соціальна інформація.
Шановні депутати, хочу довести до вас наступну інформацію. Рішенням е, сесії чотириста сімдесят чотири від двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року було про розгляд звернення редактора інформаційної суспільно-політичної газети «Незалежна Чепіка» було призупинено рішення виконавчого комітету номер двісті шістдесят чотири двадцять п'ятого дванадцятого тринадцятого року, де е, говорилося про зрізання там двох дубів. Значить, е, е, рішенням виконавчого комітету від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятдесят, е, дане рішення, значить, вказано, що залишити чинним пункт перший, пункт один один рішення виконкому ради номер двісті шістдесят чотири від двадцять п'ятого дванадцятого тринадцятого року про надання дозволу на зрізання аварійних е, зелених насаджень. Значить, на викон... перед засіданням даного виконкому, виконком виходив на місце, вивчав документи, це порядок зрізання зелених насаджень та порядок утримання зелених насаджень в населених пунктах. І виконком прийшов до висновку, що дане рішення відповідає чинному законодавству.
Василь Васильович, дуб коли зріже? Нам що, офіційну заяву вам написати?
Там чепика надо звати.
Він нам, во-первых, що ось була буря, він нам розбив шифер у мене на веранді, де він від мене розташований. Оборвав світ, у нас не було сутки світу. Дальше.
Я, я, значить, порядок такий, ви звертаєтесь до нас, у нас є комісія, де, в яку входять і екологи, спеціалісти, ми робимо акт
Хорошо.
Ну, це за другі дуби говорить.
обстеження, ми, ми робимо акт обстеження і виконком, виконком, місь, виконком
Я поняла, я имею в виду за оце.
Аналогічно
міської ради в межах своєї компетенції виносить рішення про зрізання даного.
Так. А якщо є там власник, то хай власник припишіть, да хай власник його зріже.
На.
Значить, я
А дрова мало. Не треба нам дрова, в мене
Але ж представники лісового господарства, які, наприклад, на відміну від мене розуміються на дубі, сказали, що він ще простоїть сто п'ятдесят — двісті років. Чи є доцільність зрізати?
Значить,
Можливо, якісь, вибачте, окремі гілки, які створюють проблему, а то ми чотири місяці займаємося дубами.
Значить,
Комісія
я, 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 я хочу буквально зняти всі питання по даному. Я хочу... Значить, дивіться, є, є такі документи, які ну, от керуються. Це правила утримання зелених насаджень на населених пунктах України. Я вам зачитую буквально два пункти і все. Ні, я просто, щоб зняти всі ці це, це документи, які користуються. Там чітко вказано, що аварійне дерево – це дерево, яке може становити загрозу для життя і здоров'я пішоходів, транспортних засобів, пошкодити лінії електропередач, будівлі і споруди або перебуває в пошкодженому стані внаслідок снігопадів, вітролому, урагану та інших стихійних природних явищ, чи за наявності гнилої серцевини стовбура, значної суховерхності та досягнення вікової межі. Значить, в даному, в даному документі вказано, значить, середня вікова межа для дерев. Повільно ростучі дерева листяних хвойних порід – це дуба, липи, каштана, ясен, сосни. Значить, це вулиці, проїзди, площі, вікова межа в населених пунктах. Ми не беремо в лісі. В населених пунктах шістдесят років, парки і сквери дев'яносто років. За межами населеного пункту лісові, лісопарки санітарно-захисні зони це сто двадцять років. Так що комісія і рішення виконкому, е, акт, ну, акт обстеження комісії і рішення виконкому е, знаходиться в межах чинного законодавства, в правовому полі.
Сергій Васильович, там є ще третє дерево, яке стоїть за магазином.
Є.
Теж. А його не треба зрізати, ні?
Його теж не потрібно.
Василь Васильович,
Це буде друга епопея.
У мене, у мене є, у мене є інформація, що питання дубів це другорядне, що насправді певні особи бажають їх цей шумок зрізати, аби побудуватися. Наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Значить,
Побачиш у слідуючих рішеннях.
Дивіться, вибачте, я, наприклад, експерт, я за збереження життя і здоров'я, це в першу чергу, а, сам неодноразово напрягав службу і зрізав. Але питання, що приходили лісники і сказали, що той дуб буде стояти двісті років.
А хай коло себе посадять, то мене.
Хай посадять коло себе і тим людям пояснять. Там то все.
Значить, ще раз хочу, ще раз хочу пояснити.
Слухали, шістдесят років можна в городі.
Ні, там є проблема. Дерево такого величини біля хати стоять не може.
Аварійне дерево
Не дай Бог впаде, пополам розіб'ється.
Правильно.
Одна із трьох ознак.
Там всі, а в нас є п'ять.
Становить загрозу життю, здоров'ю, майну. Тобто все, цього досить. Якщо він отак ось стоїть, ну він твердий, все хороший дуб. Якщо завтра ураган, він же може впасти.
Може.
Це перша ознака. Друга, аварійне дерево, аварійне.
Може впасти. Це.
І третє, досягнення віку ось цього. Але, Василь Васильович, у мене до вас питання іншого Цей город. Ми, у нас було рішення виконкому, ми з вами про це говорили, так? Ми на сесії зупинили е, дію рішення виконкому.
Виконком вже вето.
А тут ви нас інформуєте, що виконком знову, ну, прийняв це. Ми це маємо на сесії прийняти.
Значить, Давайте, я, значить, я, хочу, я ще хочу сказати, давайте звернемося до закону України про місцеве самоврядування.
Але виконком
Що там?
Значить, е, сесія, сесія ради відміняє, може відмінити рішення, рішення виконкому, значить, е, якщо виконком е, діяв в межах компетенції ради. А якщо він виконував свої повноваження, воно відміняється в судовому порядку.
Пропоную зараз на сесії прийняти це рішення, що ви що на Тому що Василь Яковлевич може оскаржити знову це рішення.
Давайте.
Ні,
Тому що
то його
на сесії його ж
його сесія призупинила, щоб його повторно виїзний виконком розглянув.
Зупинить ми не
Призупинили.
До якого часу?
Такого не
А для того, щоб обратно виїзним
Ну, а нам для чого? Ми ж не знаємо.
А вам, а вам просто це не рішення, а інформація, що розібралися.
Треба нам наше рішення про призупинення то відмінити.
Або хоча б так.
Хоча б так, відмінити наше рішення про призупинення.
Раз ставиться питання на сесії, то на наступній сесії все рівно треба якесь рішення. Може правильно.
Да, чи відмінити рішення.
Може
А це як інформація. То як ви до чого питаєте, то давайте проголосуємо за його.
Або затвердити рішення виконкому.
Ні, не, воно не йде затвердження.
Да, не йде,
Да.
Або відмінити наше рішення про призупинення рішення.
Да. Тобто е, е, такого смисла рішення буде. Е, Те, що було рішення призупинено на сесії міської ради, поширені редакції редактора незалежний, так? Так? З цим розібралися виконком, відповідно до чинного законодавства, порушень не було. І у рішенні те призупинене рішення вважати не дійсним. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
А ви що його виносили на порядок денний сьогодні? Питання? Я не зрозуміла.
Мы его не выносили, ни порядок денному этого не было. Что сейчас голосовать на следующую сессию и все, пошли.
Ну, давайте, давайте внесемо зараз у порядок денний.
А чого ви не внесли по
Давайте внесемо.
Ну что вы нарушаете регламент постоянно?
Це питання таке.
Ну яке таке?
Ні, нам відповідь треба.
Шановні депутати, сорок другу сесію міської ради шостого скликання оголошую закритою.